Hello. Let's study consonants. Letter Y. Sound I. My.
Мій.
Мой.
My.
Мій.
Мой.
My.
Мій.
Мой.
This is my book.
Це моя книга.
Это моя книга.
Fly.
Літати.
Летать.
Fly.
Літати.
Летать.
Fly.
Літати.
Летать.
I can fly a kite.
Я можу запускати повітряного змія.
Я могу запускать воздушного змея.
Cry.
Плакати.
Плакать.
Cry.
Плакати.
Плакать.
Cry.
Плакати.
Плакать.
The baby will cry.
Малюк буде плакати.
Малыш будет плакать.
Try.
Намагатися.
Пытаться.
Try.
Намагатися.
Пытаться.
Try.
Намагатися.
Пытаться.
I will try my best.
Я постараюся зробити все можливе.
Я постараюсь изо всех сил.
Sky.
Небо.
Небо.
Sky.
Небо.
Небо.
Sky.
Небо.
Небо.
The sky is blue.
Небо синє.
Небо синее.
Let's write.
Давай напишемо.
Давай напишем.
My. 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 Fly. Fly. Fly.
Cry. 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 Try. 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 Sky. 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 Translate the words.
Давай перекладемо слова.
Давай переведем слова.
Плакати.
Плакать.
Cry.
Намагатися.
Пытаться.
Try.
Небо.
Небо.
Sky.
Літати.
Летать.
Fly.
Мій.
Мой.
My.
Thanks for watching. See you next time.